Амінь.
Дякую вам щиро за спільну молитву. Нехай Господь наповнить ваше серце, вашу душу миром, а розум світлом. Бо Христос кожного з вас любить, як і мене. Тому до кожного з нас Він каже: як ви би були від світу цього, то світ своє любив би. Але тому, що ви не від світу цього, тому він вас ненавидить. Але він перше мене зненавидів до такої степені, ця лютість ненависті, що Бога розп'яли на хресті. Знаєте, дуже часто ми допускаємо такі хибні уявлення, десь як подібно в тій історії сьогоднішнього уривку Євангелія, де жінка приходить і плаче. Жінка, яка далека була від Бога, і каже: Боже, змилуйся над моєю дитиною. Біс тяжко мучить її. І Господь дивиться на віру людини, вони не дивиться на зовнішність, а на серце її. І мені пригадується така одна історія, давня історія. В одній школі вчилися в класі діти різного верстви суспільства, як спритніші, розумніші, багатші. І серед тих всіх в одному класі вчився такий хлопчик, який не дуже був успішний, не дуже був проворний, швидкий, балакучий, не мав таких величезних запасів слів і не дуже з багатої сім'ї. Він так завжди його всі відсували на бік, на бік, а в нього завжди все була вервичка. І тільки як приходила перерва, він цю вервичку завжди молився. Так що ніхто не бачив. Йому бабуся сказала: не дай Боже тебе побачить з тим. Він так завжди ховався. І одного разу хлопчики грали в футбол і побачили, що він десь пішов в сад. І вони прибігли і почали з нього насміхатися, ображати.
І він розплакався, і так йому незручно було, і вони йому кажуть: ми підемо до директора і скажемо, що ти щось носиш, якісь магічні амулети. Він дуже просив, впав на колінах перед ними, просив: хлопці, не кажіть нікому нічого, бо то не треба, щоб хтось знав. І так вони пішли грати далі в футбол, і він, бідний, плакав. І на другий прийшов вечором до бабусі і каже: бабуся, я, певно, до школи завтра не піду. Ні, каже, ти маєш йти до школи. Ну і так пройшов рік, вже зима пройшла, вже весна наступила, і все почав сніг таяти, лід розмерзатися. І ті хлопці ідуть попри ріку і ходять по тому леду. І один з них, такий дуже, скажімо, лідер цієї банди, так би мовити, самий перший пішов туди, а цей хлопчик іде так ззаді, далі, і молиться вервицю. І вони йдуть, йдуть, і тут проламується лід. І той лідер того угрупування падає під лід. І той хлопчина бідний біжить і скаче за ним в ту ріку і витягає, рятує його. Сам він захворів, той хлопчина, і через якийсь час помер. Знаєте, те, що світ любить, що він любить? Він любить силу, красномовство, але він любить суєти. Ми, ті, яких любить Ісус, мусимо навчитися бути в тій ж тишині, знаходити для нього час, дивитися іншими очима, подвигом. То подвигом не є там комусь щось доказати правоту, неправоту, весь час мати якусь злість, ненависть, бажання помсти. Це не подвиг. Подвиг – це бути добрим. Оцей подвиг, він є несприятливий, він не сприймається цим світом.
Це слабодухість, так світ говорить. Це слабаки тільки є добрі. Але давайте ми будемо добрими дітьми і творити добро. А добро завжди переможе зло. Яке би воно не було страшне, як би тяжко не було, але завжди з нами поруч є Ісус. Як той хлопчик, з якого всі сміялися, але він показав героїзм для цілого світу, не тільки для тих, таких збиточних хлопців. Як та жінка показала віру апостолам, які ходили і були свідками чудес Христових, слухали уважно навчання Його. Вона цього не знала, вона знала тільки одне: так, Господи, але й щенята їдять хліб, який падає зі столу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!